Ситуація не зовсім стандартна. Тримання під вартою і застава в розмірі 100 мільйонів доларів. Тобто підняли до таких розмірів, що ви розумієте, якщо не була внесена застава в тому, яка попередня була, то створили умови, щоб особа перебувала під вартою. Слідчі дії не проводяться. Яка мета ізоляції? Ми проголосили про те, що ми зацікавлені в об'єктивності розгляду справи. Невже запобіжний захід у вигляді тримання під вартою вирішить цю проблему? Хай сторона обвинувачення збирає докази, ми збираємо докази. Не паче, що от ми послухали прокурора, не хотіли вступати в полеміку, але те, що він сказав, по-перше, воно не відповідає дійсності. Приводив приклади, що людина може виїхати за межі країни. Якби, наприклад, сьогодні суд скасував це рішення, ми повернулись би до тримання під вартою і застави, і в разі внесення застави Ігор Валерійович ці паспорти повинен здати. Як він може виїхати з країни? Ну це абсурдна ситуація, розумієте? Перше. Потім прокурор взяв, перекрутив покази цих свідків. Ну, не хотілося б коментувати. Він апелює те, що ці свідки – ключові свідки. Двох свідків допитали, ми от з колегою були в цьому засіданні, свідки взагалі зазначили, що дійсно така ситуація могла бути, коли, наприклад, вони не були свідками певних подій. Тим паче, що є скрипник, це особа, яка ВІП обслуговувала особисто Ігоря Валерійовича. Чому про неї ніхто не допитує, ніхто не каже, що вона сказала, розумієте? Це люди, які виконували там технічні функції, кажуть те, що могло, наприклад, і не бути. Щодо подальших кроків, ми зараз з колегами будемо визначатись, тим паче, що вже пройшов місяць. І, ну, звісно річ, що ми збираємо докази, як і сторона обвинувачення. Єдине, що я хочу сказати, той шлях, який вони собі визначили, це дуже складний шлях в плані доказування цього провадження. Тим паче, що воно свіже, як кажуть. А я звертав увагу на рішення Європейського суду. Надмірна тривалість особи під час досудового розслідування під вартою, вона не виправдовує статтю 5 пункт 3 Конвенції. І ви знаєте, зараз от я приводив приклади, от 5 числа була велика кількість в Європейському суді справ, десь приблизно 14 або 15 справ розглядалось проти України. І якщо взяти промоніторити, ви побачите, що ці всі справи, вони всі задовольняють вимоги заявників. І завжди окремо стоїть пункт там компенсація, компенсація, моральна або права допомоги. І це все весь тягар лягає на нашу державу. Тобто держава сплачує кошти за помилки осіб, які приймають рішення такі, розумієте? Тому я теж думаю, яким чином виправляти таку ситуацію, виходячи з того, що ми теж плануємо звернутися до Європейського суду, вже начебто у нас вже і можливість ця відкрилась. Але хочу сказати, це дуже складний довгий шлях, але все рівно ми його будемо проходити. А ми зацікавлені в тому, щоб надати докази непричетності нашого підзахисного до будь-яких кримінальних правопорушень. Наостанок хочу сказати, ви бачите, як змінилася ситуація. Спочатку був Прикарпаття Нефтехім, Потерпілою стороною, начебто їй заподіяна шкода. За 10 днів позиція повністю змінилась, вже ніякої шкоди цьому підприємству не заподіяно. Можливо, і буде в наступній редакції щось інше. Будь ласка, колега, прокоментуйте.
Більш того, я хотів би доповнити і сказати, ви всі чули, що казав прокурор. І це, подивіться, яка певна трансформація. Станом на 2 вересня Нафтохімік Прикарпаття був потерпілий. Станом на 14 вересня він вже не був потерпілим, був Приватбанк. Відповідно до сьогоднішньої заяви від Приватбанку зазначено, що Нафтохімік Прикарпаття незаконно збагатився разом з Коломойським. Тобто трансформація, грубо говоря, там за місяць з потерпілого де-факто в підозрюваного. Ну, але ж мені більш за все, ну, я навіть не буду казати про ті докази, які були відсутні. Судді і в колегії, і суддя першої інстанції, вони пересвідчили, що ніяких доказів нема, ну, ніхто їм не апелював. Але ж прокурор зазначив, дивіться, про те, що є 4 свідки. От є 4 свідки на суму 5,7 мільярдів гривень. Ну, це неможливо, по-перше. А по-друге, він сказав, що, ну, от, подав заяву від Приватбанка, яка була написана вчора. Ну, місяць розслідування триває, тільки вчора заява про визнання потерпілим Приватбанку, де спочатку зазначається, що Приватбанку із засобів масової інформації, навіть наводиться посилання, стало відомо, що Коломойський очолив там злочинну групу, щось там заволодів і так далі. Дивіться, і потім прокурор в судовому засіданні каже, а ми будемо у Приватбанка з'ясовувати, а як вони перераховували свою касу, а будемо дивитися і так далі. Тобто сам Приватбанк не каже, що в нього є касовий розрив. І ще раз, кожен раз я хочу звернути увагу. Це стосується не якихось там підроблених документів, це стосується готівкових коштів. Це зовсім інший режим. Якщо готівкові кошти, як каже сторона обвинувачення, були обліковані в якомусь касі, і потім вони ці готівкові кошти, відповідно документів, пішли на підтримку кас в відділеннях, банкоматів. Неможливо імітаційні гроші запихнути в банкомати або розрахуватися з особою у відділенні. Вони мають бути в наявності. І відсутність їх буде встановлена першою інвентаризацією. А тепер подивіться, з 2013 року на суму 5,7 мільярдів. Дуже багато буде, як я кажу, смертників, які підпишуть, що вони отримали такі кошти, по факту їх не отримавши.
Ви дивіться, яка це кількість людей буде, яка інкасатори, касири і так далі, які мали б на себе повісити цей касовий розрив. І перша же інвентаризація, яка певними документами регламентується, не кажучи вже про націоналізацію, виявила би факт недостачі готівки, що неможливо було. І я наводив відповідні звіти міжнародних аудиторів, які показували залишки, вони перевіряли ці всі звіти і так далі. Так там показують, що якщо по наслідкам року готівки в касі 8 мільярдів, ну як можна не помітити відсутність 6 мільярдів? Це неможливо взагалі. Тому ця підозра, вона, я вважаю, що певний час вона протримається, а потім вона, ну, як мильна бульбашка, розлетиться, тому що вона не має під собою жодного підґрунтя, жодного.
Дякую.
Дякую.